В общем, новий trip. Їду я вже сам. Значить, дали мені адресу в Торонто якоїсь компанії, забув назву. Там е- я беру контейнер і їду на Монреаль. Вже повністю сам. Ну, як- якщо якісь питання, звичайно, там дзвонити, питати. Але вже отак от закінчилось стаж- стажування закінчилось, і вже я поїду повністю сам. Так що такі справи. Це роботи нема коли поїсти. Везу пекаря.
You pick up the reefer container over there, okay?
On the on the right?
Somewhere over there. Yeah, just locate the container and then tell the machine operator, okay?
Okay.
After you pick up the container, come back to this window.
So I should go out and find the container, right?
Yeah, you, you find it and then tell the machine guy, okay? And then come back to this window.
Okay, thank you. Okay. Так, відійди, дядя, бо задави на. Взяв я це все, це, оказується, ріфер. Такий він здоровий холодильник. High voltage. High voltage, підключаємо його сюди. Ох, блін. Ой, курва. Есть.
Так. Беремо провод. Зажимаємо стяжкою. Щоб по дорозі. Щоб по дорозі не вивалився. А реально може вивалитись на. Тоді буде біда. Готово. Так, тепер треба запустити правильно цього жука, блін. Цього дракона. Дракон запускається тут. Ой-ой-ой! Все, він набере температуру, яку треба. Окей. Окей, вентилятор. Фу. Їдемо. Виїжджаю я з цього ярда, блін, щось тяну важке.
Turn left onto Albion Bond Road.
Їду знову в Монреаль. Дали мені ось таку кепочку. Я тепер буду в кепочці. Ех, знов пробочки. Пробочки, тянучки. Щось цей ріфер. Це ріферний цей контейнер щось такий важкий. Реально щось мене не толкає і носить. Так що такі справи. Трохи я, блін, <laughs> трохи запарився. Ай, блін. Працюю, короче. Короче, їдемо пробочки знову. Пробочки, тянучки, одне і те саме. Такі справи.
Знов джамусі. Ось якийсь уставший, я зараз заїду на цей. На truck stop, щось треба поїсти. Щось тяжко. Коли не цей, <laughs> коли голодний. Коли голодний, то тяжко. До truck stop а ще сорок дев'ять кілометрів. Окей. Знов тягнеться і все. Така от їзда. Короче, заїду я зараз на rest area. Називається Port Hope. Зразу за цим. За Торонто сто кілометрів. З'їм якогось чилі супа, там є чилі суп в Тім Хортонсі. Нормальний такий супець. І зразу з'явиться настрій. Бо щось, блін, тяжко. Все, вже під'їжджаю, буквально одинадцять кілометрів десять. Така rest area Port Hope. І все зразу буде окей. Відпочину, поїду далі. Треба супчика з'їсти. Коротше, залітаю я на цей Port Hope. Ще щось поїм.
Take the exit, then slight right. Slight right, then turn left.
Какой slight right, блін, для траків прямо. Хайлайт не туди поїхав, дядя. Для траків прямо.
Turn left, then turn left.
Такий самий, як я, короче. Водій, блін, новичок, ну. Тут, короче, rest area, траки, Starbucks, Burger King, короче, Tim Hortons і всякі такі штуки. Ну, обычный truck stop, чи як називають.
Head east, then turn right.
Convenience тут.
Turn right, then turn right. Turn right, then your destination will be on the left.
Стій, дядя, що не бачив, велика машина їде.
Head east toward Ontario four oh one East.
Да я вже сам знаю, куди мені, блін.
In three hundred meters, merge onto Ontario four oh one East.
Короче... Де тут стати, ну? Десь стану, короче, зараз піду поїм, того що, блін, не тільки ж начав це все діло я. Тільки начав, ще. Ще быт я не обустроїв, всякі там, ні, ну чайник е, і це, як він. Чайники, мікроволновка, ой, тостер у мене є, мікроволновки надо, всякі мультиварки, короче, всякі ці штуки. Тоді вже буде полегше.
А пока, блин, короче, така ситуація. Що ладно, щось, щось поїм. Да, так що я казав. Пока як новичок, короче, пока нічого не знаю, надо обустроїти быт. В кабінки ж я ніколи не жив. Тепер живеш в кабіні, як це, в будці. <laughs> В будці. Як кажуть, в будці. І того треба, короче, да, щось таке придумати, з собою брати, готувати і так далі. Так що я поки новичок, так що пізніше все буду брати. Мікроволновку, сказала, надо, мультиварку. Ну, всякі такі штуки, щоб, щоб не ходити, не купляти там всякі супи в ресторанах. І бургери. В общем, ладно, йду я. Йду перекушу, віддихну. Треба поставити на off. Off. сім годин їзди ще є. Окей. Пішов я щось куплю. От тут я вже. Та-та-та. Не знаю, видно чи ні, он доїде цей. Тесла. Бляха, забув як його. S U V. Tesla S U V, бля, забув. Тупо вилетіло з голови. Ой, бля. Згадав, Cybertruck. Tesla S U V. Cybertruck. Ой, бля. Капец. Заїхав я, в общем, в Монреаль. В борт. Два часа езды осталось, ще й appointment тут, блин. На час треба приїхати. Отак собі. Це, блін, постійно треба, блін. Постійно треба спішити. Фу, таке, короче, блін, думаю, успію. Ну, вже вечір. Короче, я забрав я. Отак молотить мій дракон. <laughs> Короче, на заправку я тут сам. Ніхто коло мене не стає, тому що вони <laughs> не люблять, як працює дракон. Тому буду нюхати і слухати. Нюхати солярку і слухати цей шум сам. Ой, блін, так що такі справи. Короче, лягаю спати. Завтра буде.
Добрий ранок, п'ята ранку. Так, ніхто коло мене так і не став. Тому що працює дракон. Йому треба тримати. Йому треба тримати п'ятнадцять градусів чи щось таке. Коротше, їду на Торонто цілий день. Сьогодні п'ятниця. З понеділка виїжджаємо на Галіфакс, це Нова Скошія. Скільки там, дві тисячі кілометрів в одну сторону. Так що зараз роблю pre-trip inspection трака і трейлера і вилітаю. Вже ранок. Зараз заїжджаю на заправку в I N J, потрібно заправитись, бо вже майже пустий. І їду далі. Ну, річкою запахло. Дністром. Дністром пахне Україною. Не повірите, але тільки що на заправці в Канаді <laughs> зустрів свого підписника. Каже, що давно мене дивиться. Блін, якось так швидко все даже. Оце, каже, що дивиться, ну приємно буває, я, я чесно кажучи, не, не ожидав. Він мені махає такий. Я думаю, блін, що таке? <laughs> Він підходить і... А, блін, каже, що я тебе дивлюсь. Сам, по-моєму, з Нью, з Нью-Брансвіка. Якщо дивишся, привіт. Приємно, прикольно. Я не думав, що в Канаді на тракерській заправці когось зустріну, то скаже, що мене дивиться. Буває і таке. Що сьогодні п'ятниця. Сьогодні п'ятниця, доїжджаю до Торонто, скидаю контейнери на вихідні, а на вихідні, так я, як я говорив, то після вихідних на Галіфакс. Всього це чотири тисячі кілометрів, дві тисячі в одну сторону. Що поїду, побачу, що там і як. Такі справи, далі буде. Ой, бля. Короче, скинув я все. Все скинув. Всі бумажки він позаповняв. Всім все, що треба, все відправив. Ех, за дві неділі десь, так приблизно, я думаю, шість тисяч з копійками десь я наїздив, шість тисяч кілометрів. Ех, в понеділок зараз я все, все скидаю, віддаю трак.
Іду віддихати, коротше, відпочивати в понеділок на Галіфакс. Галіфакс, як я вже говорю, там теж порт. Дві тисячі туди, десь дві тисячі назад. Це Нова Скоша. Коротше, десь чотири дня. Неділю десь. Через неділю повернувся. Така от робота, що ще сказати. Працюю. Пройшов я, це не випробувальний термін, а стажування. Пройшов я стажування, значить, вже їжджу сам, так що такі справи. Тяжка робота, да. Я колись дивився ролики теж дальнобойщиків, вони казали, що робота важка. Так і є. <laughs> Так і є. Добре, їду я, бо голова не варить. Їду я в душик відпочивати і після вихідних виїжджаю знову. Все, всім пока.